Українські військові після поранень продовжують незламні традиції. Зібралися у Львові на змагання з кросфіту «Сильні серцем». Завданням було здолати 8 важкоатлетичних випробувань. Більше розкаже Роман Гаврилів.
Із крісла колісного на лавку для жиму штанги сидячи перемістився ветеран Василь Курилович. Через травму він не може втримати рівновагу, тож його тулуб зафіксований спеціальним ременем. Штангу з три десятка кілограмів слід підняти якомога більше разів. Воїн подужав 30. Уже понад рік він завсідник таких змагань. У 2023 році тоді кулеметник зазнав поранення на запорізькому відтинку.
Це був контрнаступ, прилетіла FPV-шка, ну і трошки загубив там кінцівки, лишив. Але я казав, що це 21 століття, візьму ноги в Термінатора з того фільму.
У цивільному житті Василь був лісником, тож вага його не лякає. І попри втрату ще й пальців рук, став спортсменом.
Тепер був на фінальних іграх, що організовують Федерація стронгменів України в Буковелі. Виступив, попав в збірну команду України, їду в Мадрид виступати за збірну України.
На одному зі львівських стадіонів зібралося майже 200 ветеранів. На змаганнях з кросфіту «Сила сердець», окрім штанги, ще й інші види – армреслінг, квантування колеса, аеробайк і веслування. На старті одесит Олег Автомієнко покладається лише на свій слух. Ветеран втратив зір на війні. Він учасник АТО ще з 2014 року, а 26 лютого 2022 біля Волновахи ворожий снаряд вибухнув поруч із ним. Найважче було звикнути до нового життя, але допомогла дружина.
Це такий дуже важкий шлях. Перший шлях, вернее, перший етап – це відторгнення. Тобто життя хрест, все пропало, все вруйновано, все вщент. Другий етап – це етап сприйняття і усвідомлення того, що треба щось робити далі. А третій етап – це був такий, типу, соберись, тряпка і вперед. <laughs> Потім крок за кроком, мета за метою.
Ще одна дисципліна – присідання. Ветерани з ампутаціями долають і це, здавалося б, непосильне випробування.
Все, вистачить. Ну, я не готувався. <laughs> Я перший раз на таких змаганнях взагалі. Ну, взагалі на військових змаганнях.
Віктор за 2 тижні до виступу вдома зміг виконати 56 відтискань. Це був перший і донині останній раз. Але до служби він професійно займався спортом.
Я майстер спорту з велоспорту, професійний. 2 роки був у збірній з велоспорту України. І займався бігом марафонським і ультрамарафонським.
Змагання вже провели у Дніпрі та Києві, тепер у Львові. І це не останнє місто, де ветерани зможуть мірятися силами.
Є вже два запрошення.
Найсильніша людина Європи, людина, яка входить в топ-10 найсильніших атлетів світу у абсолютній ваговій категорії.
Ми стали всеукраїнськими змаганнями. Тобто будемо вибирати інші міста, де нас ще не було.
Рекордсмен.
У сухопутних військах констатують, дедалі частіше воїни після поранень звертають увагу саме на спорт.
Аби вразити вас так само ключові наші партнери, друзі, волі, а й фізичні.
Вже майже кінець 25-го року вже от, динаміка позитивно зросла на майже на 60%, починаючи з 22-го року. З кожним роком ветеранів все більше, на жаль, а саме людей з обмеженими можливостями організму.
Я хочу сказати, що сьогодні буде
Поруч, як і належить змаганням, стоять кубки і медалі. Та учасники кажуть, приїхали сюди не за цим.
Змагання – це один із елементів побачити побратимів, поспілкуватися, щось згадати, поговорити, завести нові знайомства, з користю провести вільний час.
ліворуч від нашої головної сцени на доріжці стадіону, ви бачите декілька.
А часу на сьогодні в мене багато.
Спорт – це найкращий засіб реабілітації. Що фізично, що духовно, що морально. Просто в спорті забуваєшся про травму.
Просто спорт з'єднує максимально сильно. І це треба підтримувати і розвивати. Все, в принципі, що і